Полювання на шахеди продовжується. Для якісної та оперативної роботи ППО Вінницька громада продовжує оснащувати мобільні групи.
Тепловізори, ми передаємо прожектора і передаємо Bandera Power. Це дає можливість повністю укомплектувати мобільну групу, яка ночі виконує бойове завдання по знешкодженню шахедів.
13 тепловізорів, 12 прожекторів і стільки ж Bandera Power. Для ловців шахедів такі передачі вкрай важливі.
Це обладнання для системи ППО дуже значиме. По-перше, воно дає дозвіл для завчасного визначення повітряних цілей. І люди, які займаються безпосередньо збиттям, вони можуть побачити його і збити ціль.
А для досягнення ще кращих результатів усе обладнання використовують в комплексі.
За рахунок прожектора і зарядного пристрою ми можемо визначити, де цілі по звуку вночі. Тепловізор дає більш детальну ціль, що це саме летить.
Такі передачі вкрай важливі, говорять військові. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб постійно закриває потреби захисників, бо допомога військовим – головний пріоритет.